Alfa romeo чорного кольору, дві тисячі восьмий рік випуску, з класним двигуном два і чотири дизель. Ще й коробка автомат, гідротрансформатор. По авто двісті дві тисячі кілометрів рідного пробігу. Виглядає дуже стильово на наших українських дорогах. По салону також є класна комплектація, всі склопідіймачі, класні, комфортні шкіряні сидіння з, з підігрівами, звісно, ще підтримка для ваших колін, мультикермо, круїз-контроль, вже встановлена мультимедіа з блютузом, також двохзонний клімат-контроль. Дуже багато функцій для такого року взагалі. Позаду у нас також комфортний салон, шкіряний. Все для того, щоб вам було пасажирам зручно їздити в даній класній італійській автівці. Позаду авто виглядає таким чином, дуже стильові класні фонарі. Позаду також ось встановлена камера заднього погляду. Авто обслужене, реально достойне, буде економити вам паливо. Ще якщо хочете трішечки натиснути на газ, вона поїде спокійно взагалі і не буде вам скаржитись ні на що. Кого цікавить цей чорний варіант, ось там питання за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові італійські надходження.